Грошей. Ми ж ратифікували ресурсну угоду? Ратифікували. Що тоді нам обіцяли? Влада казала, що елементом домовленості і є надання нам зброї. Казала. І це той момент, коли тягнути далі абсолютно нема сенсу і навіть шкідливо. Росію треба не запрошувати до миру, а примушувати к миру. І друге, зробити все від нас залежне для обмеження російського експорту – це саме те, чого ми вимагаємо від партнерів. Зокрема, зупинити роботу сумнозвісного нафтопроводу «Дружба», який щоденно дає Росії більше 20 мільйонів доларів в день, уявіть собі. Третє. Коли ми кажемо про мир через силу, то маємо на увазі силу української армії. Отже, мусимо різко збільшити і фінансування Збройних сил, в тому числі негайно реалізувати нашу пропозицію, щоб перераховувати не менше 30% ПДФО безпосередньо на рахунок бригад для закупівлі озброєнь. Там набагато менше корупції, ніж в усіх центральних зелених органах. Перерозподілити видатки ДСТЗІ, а це більше 50 мільярдів. Ганебного телемарафону – 2 мільярда. Енергоатому, який вичавив з українців кошти тарифами – 70 мільярдів. Ці гроші є, це треба зробити до 1 червня і спрямувати ці гроші на закупівлю зброї Збройними силами. І четверте. Усі, хто може, мають задіяти підтримку партнерів як на урядовому, так і на парламентському рівні. Включити парламентську дипломатію, бо через провал роботи 5-6 менеджерів, який вже очевиден для всіх, ми вже зараз маємо мало не зрив всіх переговорних процесів. Тупик. І п'яте. Не втомлюсь повторювати. Відновити єдність. Для початку президент Зеленський повинен принаймні провести зустріч з керівниками проукраїнських парламентських фракцій Верховної Ради для об'єднання в протистоянні агресору. Це зробити, а не зачищати політичне поле і опозицію, готуючись до виборів. Спочатку треба зберегти Україну. Ми хочемо почути від глави держави про всі останні події. Яка ситуація на переговорному треку? Що відбувається на фронті? Які є потреби наших військових? Яке його бачення щодо подальших кроків на шляху до припинення війни і встановлення миру? Точно ми не маємо про все це дізнаватися з медіа, маю на увазі не марафон, це не медіа, а з медіа іноземних. Бо потрібна чесна і відверта дискусія всередині парламенту з ключовими політичними силами країни. Час змінювати підходи, які не дають успіхів. І розраховуємо, що цього разу, нарешті, наш заклик буде почуто.